І до новин спорту. Дещо пригальмувала на фініші першого кола футбольної першості України Чернівецька «Буковина». Футбольна фортуна явно відвернулася від нашої команди, та ще й арбітри стають на заваді гри чернівчан. Ось і в минулому турі до поразки Буковини в матчі з Кримтеплицею призвела суддівська помилка. Арбітр не угледів положення поза грою у гостей в атаці, яка й призвела до голу.
На дії обох команд вплинуло в'язке поле після мокрого снігу, який випав перед самісіньким початком гри. В таких умовах, як відомо, легше руйнувати, чим в основному займалися гості, ніж створювати, що намагалися робити господарі. Буковинці вели масовані атаки воріт кримчан, але їхні старання не приносили результату. Прутконогі ж гості намагалися грати на контратаках, і одна з них призвела до голу в наші ворота. Суддівська бригада його зарахувала, попри те, що розвиватися ця атака Кримтеплиці почалася з положення поза грою, в якому приймав м'яч пасуючий, потім гравець. Що дозволимо одним, те не дозволимо іншим. Так діяли арбітри. Приміром, зафіксувавши положення поза грою нашого футболіста, якого навпаки не було. Тут варто згадати і три незараховані голи, які забивала Буковина в попередніх трьох домашніх поєдинках. Тоді це не вплинуло на кінцевий результат. Цього ж разу судді привезли нашій команді поразку, якої наші футболісти аж ніяк не заслуговували. Адже команда, незважаючи на сприятливий як природний, так і людський фактор, билася до кінця. Мали чернівчани не одну нагоду, щоб не лише зрівняти рахунок, а й вирвати перемогу. Але не судилося. Навіть тренеру гостей було жалко Буковину за її нефартовість у цій грі.
Була цікава гра з багатьма нереалізованими моментами, як з одного боку, так і з другого. Могло все закінчитися і гірше для нас. Але ми забили, а господарі не забили. Вся різниця.
Ну, судя по результату, как бы зрелищность у нас получилась, но результат отрицательный. Понятно, нам хотелось бы больше добиться. Но сегодня сложилось так. Ну, все, что нас не убивает, то добавляет нам новых сил, опыта и, я думаю, мастерства. Сегодня не получилось, получится завтра. По самоотдаче, естественно, ни к одному из нет претензий. Люди старались, бились в этих непростых, скажем так, условиях.